Відео буде корисне тим людям, хто, як і я, хоче виконати статистичний тест МакНемара, який перевіряє, чи змінились відповіді одних і тих самих людей до і після втручань. Ми можемо це виконати в таблиці Excel прямо через потрібну функцію, в якій вже є цей тест вбудований, але за умови, якщо у вас дихотомічні дані, мається на увазі, є лише дві категорії так, ні. У мене їх три: 2, 1, 0. Я не хочу міняти цифри, тому мені простіше це виконати взагалі через Google Диск і через вибірку. Нижче я собі виписала ці показники. Ні, так, так, ні, так, так, ні, ні. І відповідні букви. Вибираю фільтр на дві колонки. Тут у нас буде ні, а тут так, 1, 2. Вписую потрібну букву. Протягую і виконую це з другим варіантом. У нас тут буква B. Протягую. Третій варіант так, так. У мене таких значень найбільше. Вписуємо букву B, C. Пишу також зверху, там де фільтр. І останнє значення ні-ні. Це буква D, і протягую її до кінця. Забираю фільтр. Так, тепер нам потрібно знати кількість до кожного з цих значень. Тут я роблю знову фільтр на колоночку з буквами. Я роблю на дві клітинки, так як вони об'єднані і не хоче йти. Вибираю A. Виділяю. Внизу справа я бачу кількість 19. Вписую відповідне віконечко. B, 5, C правильних відповідей. Ой, недобре захопила. І останнє значення букви D. Так, тепер нам потрібно перенести ці дані в сам тест МакНемара. Я це виконую через сайт, який виконує автоматично. Таких сайтів є багато. Мені цей сайт найбільш зручний. Тут скопіювати не вдається, потрібно вносити показники вручну. І розрахунок.
Мова автоматично міняється. Не дивіться, що там років пише, це просто переклад, коли на англійській, там все добре. І я бачу p-value, у мене дуже хороший показник. І я можу скопіювати цілий опис та вставити потрібний документ. І виділю ще значення.